Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Розпаковки Настусі, і в цьому відео ми будемо розпаковувати паперові колекції. І е, в мене так довго не було відео, адже у мене е, дуже загружений, дуже, дуже загружені дні, і, в принципі, в мене нема часу навіть е, ну, доробити колекцію. І якщо, то ви, напевно, бачите якісь нові для вас колекції. Е, ось, наприклад, на триста підписників. Ось колекція. Я вам все по порядку роз, е, розкажу. Е, давайте ми почнемо з ось цієї колекції зачіски. Вона е, новенька для вас, тому що тут ми тільки деякі взяли пакетики тоді. У мене кардинально просто змінився телефон, тому що, е, тому що я там все поочищала і таке. Так. Тут у нас будуть попадатися різні зачіски у школу. Ось ось такі от тут пакетики. Тут він двойний, ось такий. Тут, не, тут видно лице, але ви на лице не дивіться, бо там таке щось. Ось таке от. Ну, ви зрозуміли. І ще у нас є колекція від Софії про мене. Ви, можливо, її теж не бачили. І давайте покажу вам ось цю. Це колекція окуляри на літо, але, ну, ви розумієте, що окуляри на літо це вже не актуально, тому що вже, вже зима, але все одно ми будемо її роз, розпаковувати. І ще у нас новенька прям колекція, яку я доробила недавно. Це колекція динозаврики. Ось така от вона гарна. Тут просто будуть попадатися різні динозаврики. Е, ось у нас є адвент-календар, і ми його відложуємо в сторонку, тому що ми ще не відкрили багато, е, багато ячейок. І давайте ми будемо вибирати пакетики на нашу розпаковку. Так, ми сьогодні закінчуємо колекцію косметика. Ось тут буде стояти. Це в нас попадеться сьогодні блеск для губ. Давайте ми виберемо якийсь із цих пакетиків. Так, давайте сьогодні виберемо ось такий от.
Ставимо його. Далі візьмемо пакетик із зачіски. Я навіть забула, чесно, які зачіски мають попастись. І я давайте візьму... Давайте сьогодні візьмемо ось такий жасмін, так скажемо. Потім у нас колекція рандом. Тут давайте виберемо ось такого милого Патрика. Далі колекція окуляри. Будемо її просто називати окуляри, щоб вже не так. Візьмемо ось такий от сама. Далі колекція на триста підписників. Тут ось написано, що нам буде попадатися. Це типу сходка для вас. Тут невідомо, тут їжа для вас, тут одяг і тут ще парний пакет, який ми вже його відкрили. Я не знімала то відео. Що будемо їсти і зачіска. Пропоную взяти зачіску. Так, далі. І колекція у нас динозаврики. Ем, динозаврики тут, в принципі, дуже такі, от, бачите, пакетики, вони повненькі, гарненькі всі. І давайте візьмемо, я навіть не знаю, у мене прям очі вже розбігаються. Я пропоную взяти ось такий от. Ці ми пакетики відкладаємо, а всі ті, що нас чекають на наступній розпаковочці, ми ставимо у наш конвертик. І давайте відкриємо наш каталог. Ось наш каталог. Я чуть поправила камеру, я не знаю, як я знімала. Ось у нас тут є дуже багато колекцій класних. І так, це в нас в новому каталозі, це теж, це, ось це. І ми їх теж відкладаємо. У нас залишилось три колекції і пропоную вам відкрити рандом. Відкриваємо цю сторіночку, ось вона. І нам сьогодні попадається на під номером один, під номером п'ять або ж під номером сім. Давайте вгадуємо номер один, п'ять чи сім. А я поки що розпакую. Так, і нам попався ось такий от стікер. Це типу морозиво з різними фруктиками, і воно у нас під номером п'ять. Хто вгадав, пишіть у коментарях плюсик.
Ось так от ми його приклеїли. Далі давайте від, ем, закінчимо колекцію косметика, її не потрібно клеїти. І дивіться, який у нас тут блеск для губ. Він, в принципі, маленький. Ось такий синій. Класний дуже. Е, ось, ми його залишаємо, я його потім поставлю. І все, ми закінчили колекцію косметика. Хто хоче подивитися, яка в нас повна колекція, то можете заходити на якісь відео. Ем, далі у нас, давайте відкриємо адвент-календар. Ми вже його тут відкрили, деякі тут ячеєчки. Так, тут я мала його підклеїти. Давайте я вам покажу, що нам попалось. Знаєте, булочка нам попадалася. Ще ось такий от пенал, такий от чехол для телефону і баунті. І ми сьогодні відкриємо ячейку під номером шість. Вона, в принципі, класно відклеюється. Такс, такс, такс. І нам попався. Що ж нам попалось? І нам попалось. Ось такий от гаманець. В принципі, можна подарувати гаманець. Ем, він під номером шість, так і як задумувалося. От. Так що немає ідей для подарунку, даруйте гаманець. Так, все, я приклеїла. І у нас залишилась остання колекція від Софії. Якась штука не, не, не зрозуміла. Так. І, в принципі, нам попадеться або під номером один, два, чотири, сім, вісім і десять. Дивимося. Тут потрібно просто ось так от відірвати наклеєчку. І нам попадеться якась наклеєчка. Ой, тут такі побажання. Ти найкраща, ти дуже класна, ти чудова, ти красива. Дякую, Софія, якщо ти дивишся це відео, ти теж найкраща. Він під номером дев'ять.
Е, так, у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це десять, а тут дев'ять. І в кінці відео буде дуже класна новина, яку ви, напевно, не чекали. Але ось так у нас вийшло, і ми залишаємо цей каталог і переходимо до нового. В новому у нас більше колекцій. Ось він такий великий, і він мені набагато більше подобається. Так, спершу тут колекція, це у нас на триста підписників. Нам вже попалися прикраси в кімнату, на те, що ми будемо робити фото, тобто інстекс і макіяж. Макіяж у мене вийшов якийсь криводупий, так що не звертати на нього уваги. Так, і ми відкриваємо пакетик із зачіскою. Ого, у нас тут дуже гарна зачіска. Це така типу мальвінка. Ось. Або ж просто хвостик. І він або під номером три, один, два, шість або вісім. Давайте подивимося. І він у нас під номером один. Тобто ми його маємо наклеїти ось на цього чоловічка. Ну, тобто на мене. Так виходить. Ось так от у нас вийшло. І далі у нас по порядку колекція окуляри на літо. Але все ж таки це не на літо, а просто окуляри. Так, вгадуйте під, вгадуємо під яким це номером, або під номером один, два, три, чотири, п'ять або вісім. Давайте ми якось попробуємо розпакувати, тому що я щось не знаю. Ого, так, все, все так просто вийшло. Ось у нас ось такі от якісь окуляри. Вони жовтенькі. Просто такі прикольні окуляри. Так, і під яким це ж воно номером? Під номером чотири. Мені потрібен клей. Зараз візьмемо клею. Ось він. Ми ставимо кудись туди ковпачок, відкручуємо і просто приклеїмо. Ось так. Там в, в більшості скотч, але все одно воно приклеє, приклеїться. Так, маленька неполадка. І ми приклеїмо окуляри. І зараз я вам покажу, які нам вже попадалися.
Опа, дуже класно я вибрала. Так, і ми його приклеїмо ось сюди. Ем, нам вже в цій колекції попадались ось такі от два футлярчики. Тут ось такі от окулярчики. І ось такі. Можливо, ви вже забулись. Далі у нас іде колекція зачіски. Ось, як ви бачите, тут уже дуже багато номерів, так що можете вгадувати. Ого, прикольно. І нам попалась ось така от дуже гарна, в принципі, зачіска. Вона виходить з такими ось прядками розовими, рожевими. От, і вона, в принципі, напевно, під школу не дуже підходить, але ж все ж. Під номером вісім. Тобто сюди. Ось так от у нас вийшло, і я, це був мій типу скетчбук, так що я тут прогорну декілька сторінок. І ось так, ось таке от у нас оформлення в колекції динозаврики. І ми відкриваємо перший пакетик у цій колекції. Тут намальований такий ось динозаврик із телефончиком. Відкриваємо. Класно відкрилось, тільки ось чуть-чуть. Так, пакетик лишаємо. І нам попався ось такий от дуже класний динозаврик із сердечком. Ми його відклеїмо. І він у нас під номером чотири. Ось тут. Якось його ще треба рівненько приклеїти, ось так от. І загорнути цей скотч. Ось так от у нас вийшло. І давайте я вам розповім про ту саму новину, яку ви всі так чекали. О, новина заключається в тому, що е, я відкриваю для вас мою електронну пошту, і ви зможете відправляти мені колекції з будь-якого міста, будь-яких країн і так далі. Я залишу свою електронну пошту в описі, пишіть мені тільки туди, е, тому що свого номера я не даю, адже це дуже, ну, небезпечно. І ось я залишу вам в описі, робіть мені якісь колекції і можете мені відправляти листи з ними. А всім я дуже дякую за перегляд. Всіх люблю, всім па-па!